Вітаю всіх на каналі gaitaver Games. У нас сьогодні відео по грі DragonHeir Silent Gods. І як ви можете побачити по е, назві цього відео, ми сьогодні обговоримо з вами вайп. Так, в цій грі є вайп. Кожні три місяці є у нас вайп. Але це не звичайний вайп, який буває на бета-тестах, а такий вайп, як в Diablo. Хто грав в Diablo, той знає про що тут. Про що я кажу. То єсть, у нас є сезон, який длиться три місяці, після якого залишається якісь, якась частина контенту, яку ви набули в минулому сезоні, частина з нього скидається. І е, в наступному сезоні якісь там унікальні нагороди, аватарки, рамки, там ще якісь, е, не знаю, крутки, якась допо- е, додаткова валюта. Можливо, в кожному сезоні буде додаватися також нова територія. Е, я вам пропоную просто це зараз подивитися разом і обговорити. В принципі, правила е, скидання сезону ми можемо побачити в головному меню. Слідки клепсидри. Як бачимо, у нас тут і пишеться, що наступний сезон е, почнеться через вісімдесят п'ять днів, ну, вісімдесят шість днів нехай буде. Це у нас перший сезон. І тут у нас є правила скидання. В принципі, тут у нас все описано, я просто це проговорю, а ви мені напишете в коментарях, як ви до цього відноситесь, чи це е, гарна механіка для того, щоб грати в цю гру знову і знову, тому що, наприклад, в тому ж Raid Shadow Legends, ну, трохи там є якась стагнація. Тобто там завжди постійно одне те саме, арена, фракції, не знаю, прокачка корма і все, і більше нічого. Давайте зачитаємо у нас ці правила. Так, е- цей сезон закінчується в грудні місяці вісімнадцятого числа. І почнемо з інструкцій. На початку сезону зберігається певний ігровий контент. Е- за дослідження іншого світу можна... Е- так, іншого світу, ну, напевно, мається на увазі той світ, який ми зараз досліджуємо, не знаю до, до кінця. Коротше, можна отримати багато відлуння клепсидри. Все відлуння клепсидри, отримане в цьому, в цьому сезоні, перетворюється в ядро чистого піску. Точніше, напевно, в ядра чистого піску, які можна обміняти на особливі нагороди в наступному сезоні. А, так, при цьому діють наступні правила.
Е, предмети. Герої. Герої відкриті вами, е, точніше, відкриті вами герої, рівень їх навичок і рівень натхнення будуть збережені. На початку кожного сезону е, буде скидуватись, всі герої будуть скидуватися до першого рівня. Це, в принципі, нормально, тому що я, наприклад, боявся, що у нас почнуть герої вибирати. Але це було б супер тупо, я думаю, багато б хто просто не грав би в це потім. Тому що який сенс, наприклад, донатити в гру, відкривати, робити крутки, якщо в тебе в наступному сезоні, через, грубо говоря, через три місяці в тебе залишається тільки твій герой. Все. Ну, це, це дуже тупо. Так що це дуже добре, що вони просто скидаються до першого рівня. А, артефакти. Відкриті вами артефакти будуть збережені. В, на початку кожного сезону рівень всіх ваших артефактів буде е, скидуватись до нульового. Що, в принципі, окей. Значить, нам потрібно скупати просто всі артефакти, які ми бачимо і не бачимо, тому що потім вони нам пригодяться, тим більше, якщо ви прив'язали їх до, ну, точніше, поставили на якогось легендарного героя, наприклад, або епічного, неважливо. Вони просто зберігаються, і ти їх потім по-новому, ну, знову качаєш. Ну, і все. Так, е, дух творіння. Певна частка духа творіння, отриманого в результаті призову з, кубік, з кубику з геліоліта, буде збережена незалежно від того, втратили ви його чи ні. Ви також отримаєте більше духа творіння в наступному сезоні, відповідно до свого прогреса в поточному сезоні. Е, якщо чесно, я не зовсім розумію. Я так розумію, що дух творіння, якщо ти його використав в цьому сезоні, він що, відновиться тобі в наступному, якось не до кінця зрозуміло. Тут у нас, в принципі... Ага. Тобто, типу, я вже отримав шістсот шістдесят шість духа творіння, і в наступному сезоні я що, отримую сто двадцять сім? Ага, сімдесят від... Не зрозуміло. Або з інших е... джерел десять відсотків збер... А, зберігається десять відсотків з інших джерел, і, то, і те, що ми отримали з кубика, це якщо що, з кубик з геліоліта, це жовтий кубик. То сімдесят відсотків зберігається на наступний сезон. Ну, прикольно, напевно, ну треба ще якби подумати. Добре. Далі. Відлуння клепсидри. На початку нового сезону, за вказаними нижче правилами, ви отримаєте ядра чистого піску, які відповідають його кількості у вас в минулому сезоні, після чого вам стане доступний актуальний магазин сезону. Тобто можемо тут зайти в правила. А, зайти в правила поки що не будемо. Тобто нижче я просто їх е, зачитаю і разом якби подивимося. Так, е, що тут? Ядро чистого піску. Всі ядра чистого піску будуть збережені. В новому сезоні ви можете придбати нагороди в магазині сезона. Е, Ага, в магазині сезону, коротше, ак- актуального сезону я мається на увазі. Окей, поки що його якби немає. Ми не знаємо, що в тому магазині буде, але скоріше за все там будуть якісь крутки, не знаю, прокачки навичок. До речі, не зрозуміло, чи будуть збережені навички насправді, хто знає, будь ласка, напишіть. Е, давайте далі. Оплачені. Оплачені товари. Драконі е, кістки, кристали дракона, кубики призива, свитки навиків і е, невикористані єже, е, мі- місячні карточки перейдуть в новий сезон. Я так розумію, що нам... А, типу, те, що ми, коротше, маємо е, в кінці сезону не використано, воно просто переходить в наступний сезон. Окей, окей. Світ. Світ. Аватари і рамки для аватарів. Усі відкриті вами аватари та рамки для аватарів будуть збережені. Супер, логічно, було б дуже тупо, якби їх забрали насправді. Зв'язок зі стихією. Правила е, зв'язку зі стихією періодично змінюються, тому рівень зв'язку буде повністю скинутий. Наскільки я розумію, мається на увазі, що духовне ядро, оцей зв'язок зі стихією, тут буде все скинуто, і, судячи з усього, тут якісь будуть просто інші бонуси. Можливо. Не знаю. До кінця не можу сказати, але виглядає принаймні на то. Давайте продовжимо. Так, так, так. Духовне ядро. В новому сезоні ви зможете перерозподілити е, очки здібності, які отримали в минулому сезоні. Коротше, все, що ви отримали, ви просто перерозподіляєте в новому сезоні. Окей, може бути. Дослідження світу. Е, світ знову буде оповитий туманом, і вам е, потрібно буде заново досліджувати його, щоб відкрити е, точки розкидані. Чекай. Так, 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 щоб розблокувати точки телепортації. Ну, тяжко, але виглядає на те, що сюжет треба буде спочатку починати. А знову ж, знову ж, якщо дивитися на те ж Діабло, там в кожному сезоні якась тематика сезону і якісь сюжетні арки є. Виглядає на те, що сюжет буде або доповнений, або він якийсь буде трошки інший, або ще щось таке. Тому якби не треба депресувати з того, що нам знову треба по новій проходити сюжетку. Сюжетка явно буде доповнюватись з сезону в сезон, тим більше, що у розробників зараз є три місяці, по суті, між сезонами. Я думаю, що у них там якийсь план є на цей темат. І тому, ну, якби трудно, тяжко, скомпліковано, як то кажуть поляки, але, але можна грати. Так, правила перетворення відлуння клепсидри. Коли почнеться новий сезон, отримане в попередньому сезоні відлуння клепсидри буде автоматично перетворено на ядра чистого піску в співвідношенні сто до одного. В новому сезоні ви зможете забрати нагороди у вигляді ядра чистого піску В клепсидрі хаосу. Ви можете використовувати ядра чистого піску в магазині сезону, щоб отримати різні нагороди. Невитрачені ядра чистого піску залишаються у вас назавжди. В принципі, то, те, якщо вам, не знаю, нічого не сподобалося в магазині, який буде на кожен сезон, вони просто переходять в наступний сезон. Ну, якби ніякого, ніякої проблеми в цьому, по суті, немає. На екра... <clears throat> Вибачаюсь, на екрані клепсидри хаосу ви можете переглянути таблицю лідерів, які отримали відлуння клепсидри. Що вищий рейтинг в цій таблі... таблиці лідерів, то кращі буд... кращими будуть предмети, які можна отримати з яд... за ядра чистого піску в наступному сезоні. Окей. І обмежений час на перебудову. Протягом перших ста сорока чотирьох годин кожного сезону ви можете скинути рівні ваших героїв і отримати назад усі е, вкладені ресурси. Врахуйте, що рівень навичок героїв скидати не можна. Е, ну, ось такий у нас опис вайпу. Е, не знаю. Я так думаю, що це е, насправді дуже класно, тому що це додає варіативності розвитку аккаунта. Е, це допомагає розробникам робити якийсь новий контент кожні, наприклад, три місяці, так? Щось доповнювати, щось залишати. Е, це дуже, насправді, дуже прикольна механіка, яка перекочувала до нас. По суті, по суті, вона перекочувала до нас з Diablo. І е, на хвилиночку у Diablo три скільки вже років грають? Більше десяти? Я просто не пам'ятаю, коли вона була випущена. Ну, більше десяти. Давайте відверто. І до сих пір грають, навіть коли вийшло Diablo чотири. В Diablo чотири те, зараз те саме, там теж кожні три місяці, там, що там у нас, скидування сезону і все таке інше. Це дуже прикольна механіка, яка не використовувалася в іграх подібного жанру. Тому це дуже класно. Дуже класно. Будь ласка, напишіть е, ваш, е, точніше, залиште ваш коментарій на цю тему, що ви думаєте з цього приводу. І е, чи будете ви грати далі? В сенсі, чи це вас цікавить, е, і все таке інше. Що ви, ну, взагалі, що ви думаєте на, на тему цієї механіки, вайпу і всього іншого? Тому що, як на мене, це дуже класно. Це дає розробникам подумати, зробити якісь там фішки нового сезону. Гравцям це дає е, шанс показати себе в, том, в той ж таблиці рейтингу, е, заробити якісь унікальні нагороди, які, скоріше за все, не будуть повторюватись в наступних сезонах. Максимально, що я думаю, скоріше за все, в наступних сезонах можна буде їх просто купувати за ці ядра чистого піску просто в магазині.
Дякую тим, хто додивився до цього, до цього моменту. Всього найкращого і до нових зустрічей!